Громада Кагарличчини знову в жалобі. Б'ючи рашистів, загинув житель села Гороховатка солдат Іван Тетякін. Загинув він чотирнадцятого лютого минулого року, виконуючи службовий обов'язок у зоні бойових дій. Героєві було двадцять шість років. Донедавна він вважався зниклим безвісти. Іван Тетякін був призваний на військову службу двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. У героя залишилася дружина, мама, тато та два брати. Поховають Івана Тетякіна в Гороховатці, а про дату, час і місце прощання з героєм ми повідомимо згодом. На початку засідання оперативного штабу вісімнадцятого серпня, як і щопонеділка, присутні взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про численні жертви російсько-української війни. На жаль, із фронту продовжують надходити сумні вісті про загибель наших земляків. І про це говорив кагарлицький міський голова Ласан Панюта, відкриваючи засідання штабу.
На жаль, цей тиждень знову у нас будуть поховання. Я думаю, Валентина Петрівна на цьому тижні буде, є у нас загиблий з Гороховатки. Гороховатка, да? Він з Гороховатки, да. На жаль, є. Сьогодні поїхали на пізнання із Ставів загиблий, є із Ставів зниклий безвісти, і із Слободи зниклий безвісти. На жаль, такі реалії, які приносять, ну, будемо так говорити, і смути, і хвилювання.
Дорогою ціною досягається стабільних ситуацій в тилу, тож наше завдання всіляко допомагати Збройним силам України. Цій меті будуть підпорядковані тематичні заходи до Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. Із місцевого бюджету на підтримку ряду військових частин вже виділено п'ять мільйонів п'ятсот сорок тисяч гривень. І нині стоїть завдання щодо збільшення надходжень до бюджету громади для забезпечення подальшої фінансової підтримки Збройних сил України і інших пріоритетних видатків. Серед них підготовка освітніх закладів до нового навчального року.
Обов'язково, ну, насамперед, Надія Олексіївна, вам і старости в кожному населеному сільському пункті, садок, школа за вами. Ви будете особисто старости моїми представниками, проінспектуєте, комісія буде об'їжджати, але ви кожний обійдете е, дані установи і е, Подивитись, де ще є потреба, десь підставити плече, чи може покосити, чи де може ж якусь іншу. У вас є працівники благоустрою. Трошки давайте підключимося, і цей тиждень він теж активно попрацюємо по підготовці навчальних закладів. Ну, і по місту також. Я там Сінаєвському давав доручення, де є потреба підтримки, давайте, ну, ще наступний буде тиждень, але максимально попрацюємо е- на цьому тижні. Ми з кожним керівником загальноосвітнього закладу, дошкільного закладу провели розмову спільно з Надією Олексіївною, керівником відділу освіти, кожного почули, пообіцяли підтримку. І, в принципі, щоб так сказати, що нам багато потрібно для того, щоб розпочати виховний навчальний процес, я не почув. Все в нас є, і людський ресурс, і фінансовий ресурс, все в нас для цього є. Тому все залежить від керівників, від директорів, Надія Олексіївна, ну і від нас з вами, ті, хто поряд, хто підставляє плече. Тому я думаю, що це все ми подопрацюємо спільно. Ще є що над чим працювати, але я впевнений, що ми все встигнемо і не будемо ми гірше, ніж попередні роки, не гірше від інших громад в питанні підготовки.
Тривають тендерні процедури із закупівлі продуктів харчування школярів. Харчування планують розпочати восьмого вересня. На засіданні штабу було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ у установах організаціях, на комунальних підприємствах, підрозділах міської ради. Центр первинної медико-санітарної допомоги оперативно реагує на звернення громадян із симптомами ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває понад сто двадцять пацієнтів. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. Центр зайнятості повідомляє, п'ятдесят громадян із числа тимчасово безробітних працює на суспільно корисних роботах, що фінансуються з державного бюджету. Після штабу Олександр Панюта провів робочу нараду зі старостами сіл, обговоривши нагальні питання в розрізі кожного старостинського округу. Як ми вже й говорили в попередніх передачах, активізувався процес переходу дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, вісімнадцять в Кагарлику на індивідуальне газове опалення. У понеділок, вісімнадцятого серпня, відбулося чергове засідання комісії міськради, яку очолює заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. На розгляд цієї комісії надійшло ще чотири заяви від власників квартир, які виявили бажання відключитися від централізованого опалення, щоб приступити до переобладнання системи. Власники квартир, які планують переобладнання в цьому році, поспішають отримати необхідні дозволи, оскільки його можна здійснити лише до першого жовтня, доки ЖЕО не почне набирати воду в централізовану систему для опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років.
В роботі комісії брав участь Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Люди, ті, хто має статус малозабезпечених, мають можливість отримати матеріальну підтримку від бюджету. Також програма прийнята, кошти передбачені.
шістнадцятого серпня в Кагарлику вперше відбувся шаховий турнір пам'яті кагарличанина, ентузіаста шахового мистецтва Віктора Богданова, який пішов засвіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Позмагатися в шахових баталіях і таким чином шанувати пам'ять Віктора Богданова в Кагарлику зібралося двадцять шість спортсменів. Переможцями відкритого турніру Кагарлицької міської ради стали представники Кагарлика, Обухова та Таращі. Перше місце Сергій Табачний, Кагарлик. Друге місце Євген Миронов, Обухів. Третє місце Борис Хорольський, Обухів, він же переселенець із Харкова. Четверте місце Костянтин Хамаздір. На засіданні оперативного штабу вісімнадцятого серпня про роботу рятувальників протягом минулого тижня доповів начальник пожежної частини номер дев'ятнадцять Кагарлика Сергій Маслюк.
Е, За минулий тиждень е, наш підрозділ залучався, ну, три рази. Це чотирнадцяте нуль восьмого о тринадцятій сорок дев'ять надійшло повідомлення про загорання стерні пшениці на, на полі за адресою Обухівський район, Кагарлицька М Т С, село Новосілки, вулиця Садова, п'ять. Е, Вогнем знищено стерня на полі один га. Е, чотирнадцятого нуль восьмого е, о вісімнадцятій сорок п'ять надійшло повідомлення про пожежу трав'яного настилу за адресою Обухівська, Обухівський район, Кагарлицька М Т С, село Слобода, вулиця Котівська. Знищено трав'яний настил на площі сто метрів квадратних. Е, сімнадцятого нуль восьмого м, о двадцять одна сорок п'ять надійшло повідомлення про А Р Р, автошлях Кагарлик-Ржищів, е, е, поблизу села Демівщина. Е, Аварійно-рятувальні роботи не проводилися, е, е, власники автомобілів там е, вибралися самостійно.